Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і це друга серія, де я тещу апгрейди на дуже низьких відсотках. І сьогодні в мене п'ять тисяч дев'ятсот на балансі. Хто не дивився минулу серію, там мені вдалося зробити апгрейд на, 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 на. Це було о-, один із перших апгрейдів, ось так, один крапка нуль три з п'ятдесяти двох просто джипоінтів до чотири тисячі триста джипоінтів. Це непогано. Плюс ми ще відкрили кейсик, у нас сьогодні баланс прям гарний. Так. Мені сподобалась, в принципі, тактика з цими чайними кейсиками. Вона має місце бути, але, але, я думаю, для різноманіття можна спробувати оцей кейс за сто сорок дев'ять. Просто відкриваємо отак фастом. Я по-, я зрозумів, е, мою помилку, я повинен прям отак фастом повідкривати і просто вже дивитись в апгрейді, що мені повипадало, тому що це буде займати... Ага, я, с-, мабуть... А, нема грошей, окей, все, ми, в принципі... Бо, бо, коротше, це просто дуже багато часу займає, так що нам по двісті сімдесят, по триста п'ятдесят є один, а щось прям жорстке чотириста бачу. Ну, коротше, теж буде цікаво. Може, не так прям жорстко на... Давайте я на, про всяк випадок оцей юз-, юзну скінчик, бо, прикиньте, зараз випаде. Це ж буде просто прик... Та й... Які сто тисяч? Які сто тисяч? Отак от. один крапка два. Ножик може... Прикиньте, з першого... Ні. М, да, я думаю, зараз буде не так весело. <laughs> Але окей. Окей. Ну, три тисячі. От, оце треба, щоб не випало. Не випало ж? Ні, я думаю, не випало. Так, і оце треба, щоб не випало, бо ду-, буде дуже печально. Тому що я та розраховую на якийсь норм скінчик, що я зможу... Ой, ще по двадцять сім. Ну ладно, окей. п'ятдесят п'ять. Ставимо. Ставлю чотири тисячі. Це буде довго і нудно, я так розумію. Угу, не випадає. двадцять сім. А, просто дві тисячі. По ідеї, не, я не зможу. А, зможу, окей. Калашик? Картель? Ні. Ні. Мгм, мгм. сто п'ятдесят вісім, ставлю десяточку, може зараз. От зараз треба прям. Зараз ніби, ніби от... Ем...
Стоп. Ні. Ні, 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 яке стоп. тридцять чотири ставимо на дві тисячі. Та які, які двадцять? От хто, от хто сказав мені двадцять ставити? Це і так не випадає. вісімдесят ставлю на шість тисяч. шість тисяч, думаю, шанси угу, хороші були. Це ставлю на сім тисяч. Отаким от чином не випадає, по ідеї. Так, не випало. п'ятдесят один на чотири ти... Та які сорок? Які... От, от хто? Так, почекайте. Стоп. Було схоже десь. Десь там віддалено було схоже. Оце, оце прям буде прикольно, якщо випаде в лапках, звісно. Дві тисячі, ні. Давайте я хочу позбавитись від цих скінчиків, прям ультрадешевих, сорок три на три тисячі. Ех, хто тридцять ставить, от хто просто. Окей, не випало, три тисячі. Поки крутиться, нагадаю вам про мій телеграм-канал, тому що там найсвіжіші новини, а також бувають всілякі розіграші, можливо, прямо зараз там йде якийсь розіграш, тому зайдіть, подивіться. Це, я думаю, не складно. А халява, вона якби є халява, можете щось, можливо, виграти. Ну, якщо, звісно, там йде зараз розіграш. Ну, а також там, в принципі, інформація, м, найперше виходить інформація про мої промокоди. Промокоди унікальні з новими цікавими бонусами. До речі, да, я не знаю, коли у мене новий буде. Але неважливо, думаю. сорок вісім, ще оця емочка. Емочка десь, десь тут притаїлась. Let's go. Ні. Е, давайте пропоную оцей тепер кинути на п'ятнадцять тисяч, чом би і ні. АВП може... Зал... Угу, да. З такою, з таким прокрутом, да, тільки лутатись тут. Угу. сім тисяч. Пам. Ну, да, нам, мабуть, в минулій серії дуже пощастило, що ми змогли вибити. В принципі, хоча б щось. Давайте це вісімдесят, розберемось зараз. сім, ну, шість тисяч буде, буде гарно, буде гарно. При, за той, за тієї умови, що я витратив якби чотири дев'ятсот, якщо ми... Ох. Бо чимось було схоже. Чимось було схоже, скажу чесно, вісімдесят три, ставлю шість тисяч знову. А, так, П двісті п'ятдесят ні, окей. вісімдесят шість ка, ось так, о, ні. Далі, два, а, двадцять сім ще є цих, не дай Бог, не дай Бог він випаде. Не дай Бог прокне дві тисячі, просто, ну.
Це ж не випало, ні? Да, не випало, nice. Я просто про всяк випадок подовше краще подивлюсь, ніж потім буду лутати цей Галіл в свій інвентар. Ой, не га... Який? Ну да. Коротше, ви зрозуміли. З Галіла на інший. Ну, коротше, неважливо. М, рукавиці ні. Рукавиці не падають. сто двадцять п'ять. В теорії ми отак можемо, да, на десять ка закинути, може ні. Зрозумі... Ну, це складно. Я... То, то ж було жорстко, насправді. Да, це реально було не, не просто так, а воно випало, а це, це прям гарно було. десять тисяч. Ну, мене єдине, якби радує, що залишаються апгрейди прям, ну, якщо випаде, то буде дуже гарно. Тому що от сто сорок три ми ставимо просто на одинадцять отак от. Отак от. Ні, отак. Let's go. Ні. А, може ми? одинадцять отак. А, це десять. Ні, десять відсотків ми сьогодні не тестимо. Ой! Не випало ж, так? Так, не випало, nice. Чи ви... Ні, це інший паттерн. <laughs> Я випадково, я забув, що треба змінити. Так, оце на чотирнадцять тисяч. Let's go. Let's... Ага. Зрозумів. Зрозумів натяк. тринадцять. Окей, о тринадцять вже можемо, не випадає. Коли щось випаде, можна пита- питання таке? двадцять тисяч. М, дава... А, не вистачає. Окей. Окей. вісімнадцять в такому разі поставлю. От цей скінчик. один крапка нуль вісім. Ну, заходив і менший шанс. Типу, один крапка нуль три зайшов в минулій серії. Так що треба якби повторити, може ні. Щось подібне. триста тридцять два. Е, о, триста тридцять два це жорстко. Почекайте. Це... Це можна навіть двадцять п'ять тисяч зараз зробити. Легко. Ні. Почало, просто воно стартує, як я не знаю хто, як гонщик Формули один, коли я такі апгрейди ставлю. дванадцять тисяч. Навіть, ну навіть байтових прокрутів небагато. Типу, дуже, просто може бути прям дуже байтовий прокрут. Я це знаю. Але, бачите, не падають супербайтові прокрути. Ну, це і гарно, бо є сайти, на яких супербайтові прокрути, і там взагалі це все печально. Ну, я думаю, ви розумієте, про який я сайт. <laughs> Ага, це теж не випадає. Да, тут прям, ну, інколи буває, що байтить, але я думаю, це більше через просто рандом, тому що не часто, не часто байти відбуваються. Так, е, оце один нуль шість, один крапка нуль шість, точніше. Угу. А оце вже мені не дуже подобається. Окей, може тридцять чотири тисячі буде? Не буде? Чи буде? Let's go.
Давай, ну треба стилет. Такий красивий. Ні. Не хоче, не хоче. Окей, оце можна просто по двадцятці покидати зараз. Отак от, пам, не випадає. Ще двадцять. М, Оце. А, я не ви. Угу. А, нормально. Воно збереглось якимось чином. Невідомо. А скільки? Може ще перевір... У мене, коротше, багато ідей просто з'являється. двадцять тисяч. М, Так, які? Ні, ні, ні. Отак от, let's go. Ні. Ну що таке? Ну, що, от що сьогодні не так? Що, от, що сталося? Чому? Один типу і все? Настільки. На та... Почекайте, оце схожа прокрутка теорети... Стоп. Оце називається байтова, тільки що була, але ладно, могла ще бути байтовіша. М, Просто почало прям повільно, але не випало нічого. один крапка шістнадцять. Ні, це інший, да, паттерн. Так, і останній скінчик залишається, просто кинемо його на двадцяточку. А, що? Я одним нулем помилився, але воно навіть не випало, якщо що, тому що так, це інша прокрутка. Ну, це жорстко насправді. Це насправді жорстко, що нічого сьогодні не випало. Ладно, я якби не, ну, не, не цей, не той. <laughs> А може так ще спробувати по приколу? Давайте, апгрейд. Що тут найдорожче? шістдесят. двадцять один. Ну, оце буде реально печально, якщо випаде, я вам чесно скажу. Я, я просто вам чесно скажу, це буде, ну, не те, що я зрадію. Це так, чисто на контент, може випаде тисячу. Та які... Я все, я поплив. Я поплив. М, Це ні, це не байтова навіть. Так, а, от сімдесят три, окей, тридцять, поставлю на дві тисячі. Прикинь, на камбек легендарний якимось чином зараз відбудеться. Схожа прокруточка. Чимось схожа, чимось схожа. Я тут погоджуюсь. тридцять три, да, три тисячі, ні. Так, шістдесят на... Е, на чотири п'ятсот, я думаю, так можна. А, які сорок п'ять, так куди ми лізем? чотири п'ятсот? Ні. І сімдесят три на п'ять тисяч. Останній апгрейд. Все. На сьогодні все. Він не випав. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.